Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як встановити факт смерті військового? Військові загинули під час попадання ракети «Кинджал» в торговий центр «Ретровіль». Тіл не виявили, тому надали статус безвісти зниклих. Розслідування кримінального провадження, як і проведення Д Н К експертизи, ведеться із швидкістю просто равлика. Тому було вирішено подати позов до суду про встановлення факту смерті військового. Що необхідно надати суду, щоб отримати результат? Перше – це подати акт розслідування, проведений військовою частиною. Він містить інформацію про обставини загибелі військового та висновки про виключення факту дезертирства або самовільного залишення позицій там чи військової частини. Друге – це свідчення побратимів, командира, інших людей, які були просто свідками. Вони можуть бути оформлені як поясненнями, так і протоколами допитів. Ну, там, наприклад, якщо відкрито кримінальне провадження, то в межах кримінального провадження. Але їх явка до суду вкрай необхідна. Чому у мене не вийшло з першого разу? Складно в дійсності сказати. Можливо, якби був акт розслідування, це вплинуло б на рішення судді, але на, на той момент його не було. А з часу загибелі і до моменту отримання акту минуло всього вісім місяців. Чи надав я суду беззаперечні докази загибелі, а не дезертирства? Вважаю, що надав. Адже свідчення побратимів отримані були якраз в межах кримінального провадження і відібрані слідчим. Звичайно, я оскаржив рішення суду в апеляції, але вже минуло майже три місяці, а розгляд справи не призначили до цього часу. Ось так і живемо. Висновки робіть самі. Друзі, якщо є необхідність розповісти, чи може сім'я військового, який воював, а потім звільнився із Збройних сил України та за декілька місяців помер через хворобу, мати право на виплату п'ятнадцяти мільйонів гривень одноразової допомоги як за загиблого. Дайте знати плюсиком і підписуйтесь, щоб не пропустити. А для зручності в описі мій телеграм-канал. Всім дякую за увагу.